Журналіст «Громадське» Євгеній Шульгат оприлюднив девіз сім'ї високопосадовця Нацполіції, який є фігурантом розслідувань щодо незаконного збагачення під час війни. «Слабий скот на убой» – це каральне гасло системи чи життєва установка Офісу президента? Пропоную і прошу максимально поширити гасло поліцейської держави, яка, упиваючись кров'ю українського народу, цинічно, відверто, нахабно, не приховуючи вже, веде нас усіх на забій. Зробіть репост, аби кожен на фронті передивився, як живуть у ці найкращі для них часи сім'ї корумпованого силового синдикату України. Хай кожен українець за кордоном, що залишив свій дім, рятуючи дітей і близьких, побачить, кому дістався їх добробут. Як горе України є найкращими часами для цієї ненажерливої мерзоти. Хай кожен поранений чи комісований з фронту почує, що ми просто слабий скот на убой. А ще покажіть це вдовам, матерям, батькам, які втратили найдорожче, аби мали чітку уяву про саркому, яка доїдає Україну зсередини, коли гинуть щодня українці під ногами тих, хто живе кращі часи свого життя, щоб в будь-якому куточку світу горіла земля під ногами. На жаль, це нутро й гасло зрадницької і корумпованої, антинародної та антиукраїнського походження української влади та силового блоку, які встановили та повернули Україну до кріпацтва, є опричниками диктатури, відбираючи у людей останнє на цьому шляху. Повторюсь, що кожен люксовий автомобіль і ринок продажів лише зростає у часи війни. Кожен метр елітного житла, кожен метр земельної ділянки, кожна акція чи активи, які ці тварюки набули та придбали з 24 лютого 2022 року, сповнено кров'ю, болем та стражданнями, поневіряннями українських дітей, горем і сльозами українських вдів і матерів. І подивіться, яка реакція влади на це зізнання про скот на убой. Хтось з народних депутатів, можливо, взяв картонку, аби стати поруч з журналістами Громадського. Це добре, що ці гасла власть держащих виплеснулися неприховано ззовні. Можливо, після цього до нас повертатиметься свідомість, що ми таки не скот на убой, що ми не кріпаки і не раби. Прокидайтеся, українці, нас по світу близько 60 мільйонів повсюди. Якщо будемо разом, доведемо українофобам, що ми не скот на убой. Дякую Громадське та Євгену Шульгату, що несе правду серед людей, аби прокинулася Україна.